Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що подружжя українців-медиків, які 2 роки шпигували в Курську для партизан, підірвали один із важливих об'єктів та навели 20 дронів по госпіталю в Курськ. Загинуло 79 поранених окупантів, ще 70 зараз під завалами. Лунає крик. Російські партизани здійснили потужну атаку по всіх тилових районах. Що ж, тривала так звана спеціальна військова операція явно дає зрозуміти, що в Кремлі не прорахували варіантів ведення бойових дій довше 3 місяців. План, якщо такий взагалі був, явно провалився, попри заяви влади про досягнення всіх поставлених цілей СВО, і СВО йде за планом. Після заколотів в самому Кремлі монополію влади на насильство втрачено, бо більше вона провокує ще більший розкол між військовими політичними елітами. Водночас персональні та секторальні санкції посилять турбулентність в економіці Росії, що веде до падіння рівня життя росіян. Усе це призвело до того, що навіть серед громадян, які підтримують війну, дедалі більше тих, хто перестає вірити в перемогу Росії. Після того, як стало зрозуміло, що Кремль не зможе захопити Київ, а разом з тим всю Україну, в Росії виник партизанський рух. Саме з-поміж тих, хто від самого початку був проти СВО, і навіть тих, хто втратив упевненість у правильності дії військових і політиків. Згодом радикальний протестний рух лише посилився, здобувши підтримку ще більшої кількості росіян. Важливо зазначити, що в перші місяці війни в Україні партизани чітко дали зрозуміти, вони є громадянами Росії, які б'ються за свою країну, роблячи все можливе, щоб звільнити її від влади Володимира Путіна, який руйнує державу зсередини. Вони перестали збирати мирні протести на площах великих міст і розгорнули широкий партизанський рух, виходячи з ладу військову техніку, виводячи з ладу військову техніку, зокрема авіацію, підпалюючи військкомати, стратегічні підприємства, залізничне полотно. Підтвердження те, що подібні групи куруються українськими спецслужбами, лунає тільки в програмах пропагандистів Соловйова або Сімоняни, спрямовані виключно на аудиторію телевізора, решті не становило труднощів переконатися в тому, що це російські партизани або кримсько-татарські. Примітно, що російські партизани явно не мають одного лідера. Лідери російської опозиції у вигнанні не мають до них стосунку. Про це свідчить, зокрема, і те, що опозиціонери, які заявляють про свою прихильність до ліберальної опозиції, не раз говорили про необхідність мирної зміни режиму Путіна, щоб уникнути початку громадянської війни. Російські експерти також наголошують, що до партизанських рухів входять молоді люди, які пов'язані спільними поглядами, проте не мають єдиного центру ухвалення рішень і не знають особисто один одного за винятком груп, членами яких вони є. Один з адміністраторів телеграм-каналу «Роспартизан», російсько-опозиційний політик Ілля Пономарьов, заявив, що їм точно відомо про 6 різних партизанських мереж у Росії. Однак, як зауважив Пономарьов, в акції цих рухів це всього лише приблизно половина від загальної кількості радикальних протестних дій, що реєструються на території РФ. Тобто партизанський рух в Україні став настільки різноманітним, що люди, які усвідомлюють безперспективність путінського правління і його згубний вплив на Росію, за слушної нагоди здійснюють акти саботажу окремо від основних партизанських мереж. На цей момент існує досить розгалужена і роз'єднана мережа партизанського руху на території РФ і не тільки. Так, група АТЕШ складається з числа кримських татар, відповідно їхні дії зосереджені на окупованому Росією Кримському півострові. Також вони неодноразово заявляли про свою підтримку іншої групи «Зупини вагони». «Останови вагони». Група «Свобода Росії» підтверджено 11 нападів на залізницю Владивостоці, Красноярську, Іваново, Москві, Краснодарі. Група «Право влади», «Право власті» підтверджено 5 нападів. Географія відомих акцій: Санкт-Петербург, далі Москва, Смоленськ. Вісник повстання, підтверджено 8 диверсій. Як видно, партизанського руху структурно немає єдиного базового центру або керівної групи, що свідчить про дедалі більше зростання внутрішньої боротьби і протидії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.